Зараз я буду розповідати вам про ноутбук, а ціну цього ноутбука я дізнаюся наприкінці цього огляду. Я роблю це спеціально, щоб ціна ноутбука ніяк не впливала на те, що я скажу. Хоча, в принципі, я знаю, скільки приблизно може коштувати така конфігурація. Ну, погодьтеся, ноутбук з RTX 5090, OLED-екраном на 240 Гц і Thunderbolt 5 не можуть коштувати дешево. І головне, тут екран на 16 дюймів, і він влізає в будь-який рюкзак. Тобто компанія Acer змогла зробити надпотужний ноутбук в доволі компактному корпусі. З вигляду все без компромісів, усе свіже, дуже потужне і дороге. Але що насправді дає ця конфігурація? Чи ефективно працює система охолодження з таким залізом? І чи є сенс брати машину з максимальною начинкою не для, знаєте, вигляду, а для реальної роботи ігор? Словом, я протестував Acer Predator Helios 16 з позначкою AI без поблажок і зараз покажу, що вийшло в реальному житті. Розпаковка нового Predator Helios 16 AI починається з важкого блока живлення на 330 Вт. Це окремий цегляний пристрій вагою 900 грамів, інакше таку начинку просто не потягнеш. І крім самого ноутбука і зарядки, Acer поклали в коробку ще один цікавий бонус. Він називається Predator Magic Key 4.0. Це набір змінних ковпачків Magic Click для клавіш WASD та стрілок, плюс спеціальний знімач для клавіш. Ну, начебто нічого критичного, але для тих, хто любить навести лад під себе, все кастомізувати, це доволі приємна дрібниця. Плюс навіть сама коробка ноутбука теж з приколом. Окремий її елемент всередині можна перетворити на картонний тримач для навушників. Перед тим, як замінювати класичні клавіші на ось ці спеціальні геймерські, я вам розповім про утилиту під назвою Predator Sense. Вона встановлена на цей ноутбук і, в принципі, вона створена для того, щоб ви займалися, скажімо так, домашнім оверклокінгом. Тобто ви можете налаштовувати тут абсолютно все, але я її використовую для моніторингу, скажімо так, щоб дивитися навантаження, температури, оберти кулерів, але налаштувати можна абсолютно все. Тут у нас є багато різних вкладок, сценарії, персональні налаштування, чекап системи, моніторинг і навіть центр застосунків, якими ви можете тут керувати, і звуком так само. І якщо ви не дуже сильно любите яскраву LED-підсвітку, це все ви теж можете налаштувати через Predator Sense. Багато хто може запитати, а навіщо на ноутбуці замінювати клавіші зі звичайних на ігрові? До того ж всього 4 клавіші і плюс 3 стрілки. Навіщо їх замінювати? Для естетики? Насправді це не так. Зараз я вам поясню, навіщо змінюються клавіші на механічні ігрові. Питання в тому, що в змагальних іграх, в кібердисциплінах, ну в принципі в змагальних іграх, такі речі, як керування, вони дуже сильно впливають на результати. Перевага буквально там в 0,2-0,1 мілісекунди можуть дати вам величезну перевагу над вашим противником у шутері або в якоїсь іншій грі. Так ось, питання заміни клавіш, вона впливає на, скажімо так, точку спрацювання цієї клавіші. Уявіть собі, наприклад, у вас є клавіша, будь-яка клавіша в клавіатурі. Коли ви натискаєте клавішу, вона проходить якусь певну відстань. Будемо казати, типу, ось ця відстань. Ось тут у вас клавіша, ось тут у вас кінець руху клавіші. Ви натискаєте клавішу, і на якомусь рівні вона починає спрацьовувати. І у різних клавіатур цей рівень різний. У когось вона може працювати одразу тут, у когось тут, а в деяких випадках вона може спрацювати на самому кінці. І головне інше, головне не тільки де вона починає спрацьовувати, а на якому рівні вона відміняє свою дію зворотнім шляхом. Тобто ви відпускаєте клавішу, вона підіймається, і на якомусь цього рівня вона почне відміняти свою дію. Так ось механічні клавіші допомагають це зробити набагато швидше. Швидше спрацьовують і раніше відпускають. І це перевага в грі. Acer Predator Helios 16 з першого погляду дає зрозуміти, що перед вами <laughs> не офісний ноутбук. Це типова ігрова машина, масивна, чорна, з металевою кришкою і пластиковою основою, але зібрана доволі міцно, без прогинів чи скрипу. І як завжди, у ігрового ноутбука головна візуальна фішка – це підсвітка. І її тут дуже багато. Передній край повністю зайнятий світлодіодною панелью, яка світить вона прямо на вас, особливо вночі, коли він стоїть десь на столі, ти такий підіймаєш око і воно все так блищить. Такого яскравого ноутбука у нас ще не було. І добре, що все це можна вимкнути. І тут є ще дуже цікавий акцент. Задня частина корпуса прикрита реальним склом. І виглядає доволі дорого, навіть незважаючи на агресивну форму всього корпусу. Колір самого ноутбука лише чорний і, чесно кажучи, іншого й не треба. Helios 16 важить 2,65 кг, і він доволі товстий. І це гарно, це натякає на те, що у нього буде працювати охолодження. Коли всередині у тебе RTX 5090 на 175 Вт, очікувати можна чого завгодно. Рамки навколо дисплея по 4 мм з боків і 8 мм зверху. І у верхній рамці у нас камера з таким, знаєте, синім склом і Full HD, підтримка 60 FPS. І є ще інфрачервона камера для розпізнавання обличчя. Словом, тут є ще окремий софт, який дозволяє вам робити прикольні ефекти під час веб-зустрічей. Ви можете робити плавне наближення, розмиття заднього фону. Доволі розумна камера. Але шторки для конфіденційності немає. Клавіатура тут повністю зроблена під геймерів острівного типу з підсвіткою кожної клавіші окремо, і це теж все налаштовується, на щастя. Хід клавіш 2 мм, і це ідеально для ігор, хоча в принципі і для набору Тут теж дуже зручно. І ще одна цікава фішка, як я вже казав, змінні клавіші Magic Key 4.0, це W, A, S, D і стрілки, їх можна налаштовувати під себе з іншим тактильним відчуттям. Є навіть окрема кнопка Copilot для запуску AI-функцій і кілька візуальних ефектів, які реагують на натискання. І в такому компактному корпусі навіть є цифровий блок повноцінний з великими клавішами, і це реально зручно для роботи. А нижче в нас величезний тачпад з підтримкою жестів. Він сертифікований як Microsoft Precision Touchpad. І ось тут я був дуже сильно здивований. Якість і точність роботи тачпаду найкраща з усього, хоча зазвичай на Вінді тачпад ну так собі працює. І цей тачпад, напевно, найкращий за всі ці роки, які я тестував. Я не знаю, як так сталося. Можливо, тому що тут покриття Corning Gorilla Glass і палець просто ковзає дуже повільно і круто. Можливо, компанія Acer щось окремо налаштувала, але працює супер. Для роботи без мишки підійде легко. Давайте почнемо з базових речей, з роз'ємів. Тут два USB-C з підтримкою Thunderbolt 5. Це новий стандарт із шаленою пропускною здатністю, підтримкою відео через DisplayPort і швидкістю до 20 гігабіт на секунду. І через них можна заряджати ноутбук потужністю до 100 Вт, якщо у вас є відповідний дріт, який підтримує 100 Вт, і є, наприклад, якась GaN-зарядка невелика, яка підтримує 100 Вт. В принципі, ви можете спокійно заряджати цей ноутбук. Але це стосується лише, скажімо так, робочого режиму. Грати і підзаряджати ноутбук від 100 ваттної зарядки не вийде. Ну, тобто він буде просто повільніше розряджатися, але при цьому він буде знаходитися, скажімо так, в економ режимі. Тут три порти USB-A. Один звичайний USB 3.2 Gen 1 на 5 Гбіт на секунду і два швидкісні USB 3.2 Gen 2 10 Гбіт на секунду. Причому один з них дозволяє заряджати гаджети, навіть коли ноутбук вимкнений. Тобто ви повністю вирубили ноут, під'єднали, наприклад, смартфон або там якусь камеру, і вона заряджається від ноута. Ну і далі в нас по списку HDMI 2.1 підтримує зовнішні монітори з роздільною здатністю 8К 60 FPS, Герц, <laughs> звісно, Герц, і 4К 120 Гц. RJ45 класика і microSD card reader. І справді краще б додали повноцінний SD reader, хоча і на цьому спасибі. 3,5 мм є, і щодо бездротового підключення, підтримка Wi-Fi 7 і підтримка трьох діапазонів 2,4, 5 і 6 ГГц. А також підтримка Bluetooth 5.4 як доповнення для всіх бездротових аксесуарів, хоча я, в принципі, не знаю, ну, Bluetooth він є і є. Яка версія насправді, ну, тобто навушники все одно будуть з затримкою в іграх працювати, треба брати або перехідник, або якісь інші гаджети, а мишки і інші пристрої по Bluetooth і так нормально працювали завжди. Що можна сказати про екран? Тут роздільна здатність 2К і підтримка 240 Гц. Це панель на 16 дюймів, і з першого погляду на сам ноут ти не скажеш, що це 16 дюймів, здається, що він трохи менший. У HDR режимі екран видає максимум 615 кандел на метр квадратний, у стандартному SDR режимі навколо 400. І головне, це OLED. Чорні пікселі просто вимикаються, тобто чорне — це справді чорне, без підсвітки. Поверхність цього екрана настільки глянцева, наскільки це взагалі можливо. Мені спочатку взагалі здалося, що воно покрите склом. Таким, знаєте, склом, який прямо дуже-дуже натирали. Із плюсів: максимальна насиченість і яскравість кольорів без спотворень, але під деякими кутами можуть бути відблиски, тому що це прям глянець. Хоча сама кольоропередача під різними кутами, на мій погляд, тут просто відмінна, можливо, ви навіть зараз в камері це бачите. Тут зараз не максимальна яскравість, але під різними кутами він виглядає дуже-дуже круто. Для людей, які займаються професійною обробкою фото, відео або графікою, ось дуже важлива інформація. Дисплей Predator Helios 16 AI здатен працювати з основними кольорними просторами, що використовуються в абсолютно різних сферах. Наприклад, sRGB – це стандарт для більшості споживчих пристроїв, він підходить для веб-дизайну або онлайн-контенту. Adobe RGB використовується у професійній фотообробці або навіть в поліграфії. DCI-P3 – це орієнтований на відеоредакторів і кіновиробництво. Це той самий простір, що й у більшості сучасних HDR дисплеїв. Ну і, звісно, Rec 2020. Максимальне охоплення для преміального HDR контенту. Він охоплює десь 75,8% усього видимого спектру. OLED матриця Helios 16 AI демонструє широке охоплення всіх основних просторів. Тож він підійде не тільки для ігор, а й для серйозної роботи з кольором. Але про це я буду ще розповідати, що треба робити на такому ноутбуці, щоб він, скажімо так, пропрацював довго, нормально довго, не з точки зору часу автономної роботи, а з точки зору, в принципі, безпеки, тому що ігри і робота на таких пристроях, вона дуже сильно відрізняється. І ще один нюанс. Яскравість цього екрану, вона регулюється, як ви розумієте, через PWM, тобто через flickering, тобто через шим. Для чутливих очей тут є нюанси, треба спробувати, тому що все дуже індивідуально. Звук. Мені тут просто додати нема чого. Він тупо відмінний. Тупо відмінний, він грає просто капець як. Тепер поговоримо про технічні характеристики: процесор, пам'ять, температури, ігри і реальні робочі завдання. У Helios 16 AI лише один варіант процесора – це Intel Core Ultra 9 275HX. І цього цілком достатньо. Я б навіть сказав так, якщо ми будемо дивитися в бік повноцінних комп'ютерів, ПК здоровезних, то там зараз AMD, скажімо так, рулить. Але коли ми зараз кажемо про світ ноутбуків, Intel Core Ultra 9, на мій погляд, це найпотужніше рішення. Так, він може в деяких моментах і в деяких конфігураціях поступатися трішечки, поступатися іншим конфігураціям в багатоядерному тесті, в небагатоядерному тесті, але з точки зору стабільності роботи і температур це дуже крутий процесор. У моєму варіанті дуже прикольний варіант конфігурації накопичувачів. Це два SSD Micron 3500 NVMe по 2 терабайти. Швидкість читання 7 ГБ на секунду, запису 6,6. Це один з найшвидших PCI Express накопичувачів, що ми взагалі бачили в таких пристроях. Як ви бачили, у цього ноутбука наприкінці назви є префікс AI. Чому? Тому що тут інтегрований NPU чіп, і він показує потужність понад 40 терафлопс. А саме стільки Microsoft вважає мінімум для позначки AI PC. Якщо подивитися різні рейтинги і тести FPV 8 та INT 8, то показники потужності NPU в цьому ноутбуці на рівні топових конфігурацій. Для кого це важливо? Для кого ця інформація буде актуальна? Це важливо, якщо ви використовуєте якісь AI-інструменти локально на вашому комп'ютері без хмари. А тепер переходимо до графіки і ігор. Цей ноутбук можна обрати в декількох конфігураціях. Наприклад, конфігурація з RTX 5070 Ti на 115 Вт. У мене 5090 на 175 Вт, старша версія. І це без перебільшення найшвидша споживча GPU у світі на момент сьогоднішніх тестів. Із елементарних якихось речей, наприклад, там Counter-Strike 2 на ноутбуці з роздільною здатністю 2К на ультраналаштуваннях буде видавати 280 FPS. Або, наприклад, якщо ти запускаєш на цьому ноутбуці окремий синтетичний бенчмарк, дуже популярний синтетичний бенчмарк під назвою Black Myth, як я його називаю, Vietcong, ну, Wukong гра в роздільній здатності 2К, це нативна роздільна здатність цього ноутбука, і він видає 51 FPS. Ну, тобто це не ігровий процес, це спеціальний бенчмарк. І це дуже багато для цього бенчмарку. Дуже багато. Якщо ви вмикаєте тут Full Ray Tracing в цьому бенчмарку, буде 29 FPS. І це теж вказує на те, що сам ноутбук просто скажено потужний. В реальному житті, в реальних іграх, поза синтетичних тестів, ви все одно в іграх будете налаштовувати собі якісь DLSS, додаткові помічники, і це нормально, тому що зараз працює індустрія. Так, вона створює ігри під можливості відеокарти, а відеокарти створюють різні сервіси під деякі нюанси в іграх. Тому, коли ми кажемо "сучасна гра", ми все одно маємо на увазі додаткові фішки. І апскейлери, і AI-фішки, і ну ось так просто це все працює. Ви навіть сьогодні можете собі зібрати якийсь повноцінний величезний ПК за 7 тисяч доларів, де буде відеокарта 5090 за 4 тисячі баксів. Якщо захочете пограти з нативними показниками, ви, в принципі, це зможете зробити. Ви будете бачити гарну нативну картинку, доволі високий FPS, але потім спробуйте відповісти собі на питання, чи є в цьому якийсь баланс якості і ціни, яку ви витратили. Тому використання нових функцій компанії Nvidia в їх відеокартах, зокрема DLSS 4, це норма. Що в нас з температурою і шумами? Ну і в принципі стабільністю. В простої цей ноутбук, його CPU показує 42 градуси. І при цьому вентилятори працюють на 2150 обертів на хвилину. І ось зараз я спробую замовчати, я не знаю, почуєте ви або не почуєте, як він працює. Ні, ви не почуєте, тому що мій ПК, який стоїть ось в тому куті, звучить доволі гучніше. Зараз його просто не відчутно. Пікова температура цього пристрою, пікова, 105 градусів. Але пікова – це зовсім інший показник, тому що середня температура 87 градусів. І це реально нижче за конкурентів, тому що у конкурентів цей показник зараз 91-92 градуси. На довгій дистанції, коли ви завантажуєте цей ноутбук десь від 30 хвилин і більше, середня частота у нього 4106 МГц. Це найвища частота серед конкурентів теж. Мінімальна частота роботи 962 МГц, тобто охолодження працює на межі, але тримає систему в робочих рамках. Цю систему реально створено під максимальну продуктивність, і вона його дає. Температури можуть бути високими, але не можна сказати, що вони критичні. Це ноутбук, який насправді тягне складні задачі на повну потужність, хоч і вимагає до себе поваги і нормального охолодження простору довкола. Ну, наприклад, якщо ви зараз сидите в кімнаті, зараз величезна спека, бажано, щоб у вас працював кондиціонер. І це теж база. Але ось ще одна порада від мене. Коли ви купуєте такий пристрій, дуже потужний ноутбук, треба визначитися, що ви будете робити на ньому більше. Ви будете на ньому більше працювати, або ви будете на ньому більше грати. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день, коли ви використовуєте рішення від компанії Nvidia, у вас є, скажімо так, дві пропозиції. У вас є пропозиція під геймінг, це спеціальні драйвери під назвою Game Ready, і це драйвери під роботу CUDA ядер, вони звуться студіо драйвери. Якщо ви на комп'ютері більше працюєте, наприклад, навантажуєте його в рендері, монтуєте відео і все таке інше, краще обирати студіо драйвери. Просто повірте мені, в такому режимі ноутбук буде довше працювати фізично. Він довше пропрацює там не півтора-два роки до наступного якогось там обслуговування, а трохи більше. Якщо ви більше граєте, звісно, треба обирати Game Ready драйвери. Це більш оптимізовані драйвери під навантаження і під температури. Автономність. У Predator Helios 16 AI акумулятор на 90 Вт на годину. І для такого заліза це, в принципі, нормальний об'єм. Це не рекордний об'єм, але і це не слабке місце. І в екорежимі він працює навколо 5 годин. Що таке екорежим? Це коли ви працюєте без просто під'єднаної зарядки, вам треба там посидіти в браузері, або, можливо, там запустити Photoshop, зробити якусь легку обробку фотографії, відповісти на різні листи в імейлі. Ось в такому режимі з яскравістю екрану навколо там десь 60% він буде працювати 5 годин. Якщо треба грати в вимогливі ігри, без рідного блока живлення на 330 Вт не обійтися. Як я вже казав, він важить 900 грамів, майже кілограм. Якщо треба просто працювати, можна обмежитись зарядкою USB Type-C на 100 Вт. Давайте зробимо підсумки. Плюси і мінуси давайте будемо перераховувати. Ну, по-перше, це RTX 5090, хоча цю конфігурацію можна обрати з відеокартою 5070 Ti, вона теж крута. OLED дисплей тут дуже крутий. 100% DCI P3 виглядає просто фантастично. Чіткість, колір, плавність, все дуже добре. 240 Гц – те, що треба. Thunderbolt 5 – це дуже важлива опція для сучасного користувача. Плюс Wi-Fi 7. Ну і накопичувач теж, ну, просто скажений. У ноута 64 ГБ оперативної пам'яті, і говорити про якийсь апгрейд на майбутнє немає ніякого сенсу. Тут все вже максимально топове. І треба сказати, що час автономної роботи у нього краще, ніж у деяких моделей на 18 дюймів. Якщо казати про спірні моменти, то це глянцева панель. Вона може робити бліки під прямим світлом. Але це все залежить, як і де ви будете використовувати ноут, тому що, в принципі, ця глянцевість самого екрану, вона ще і плюс цього ж самого екрану, тому що просто кольори, яскравість і насиченість виглядають зовсім по-іншому. В іншому і додати нема чого. Дуже приємний ноут, дуже компактний ноут, при цьому не дуже гучний і максимально потужний. Друзі, ось такий огляд нового ноутбуку Acer був сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!